Діалоги, діалоги, ще раз діалоги. Це перше, що спаде тобі на думку, коли ти почуєш про Тарантіно. Це його візитна картка навіть серед тих, хто ніколи особливо не цікавився кіно. Про тарантіновські діалоги знають буквально усі, але якщо ти трохи більш прошарений в його творчості, то після цього ти одразу згадаєш м'ясо. Так, Тарантіно — це той режисер, ніякий фільм якого не обходиться без насильства. Про що казати, коли вже в першому своєму фільмі він собі дозволив сцену, де чуваку відрізають вухо. Дехто за всю кар'єру такого не зніме, а тут дебютант таке чудить. Але чи задавався ти колись питанням, чому тобі подобається Тарантіно? Чому мені подобається Тарантіно? Чому його фільми без якихось дахосносних сюжетних поворотів, де подекуди діалогів може бути сімдесят відсотків хронометражу, вважають одним із найлегендарніших робіт в історії кіно? Я фізично не встигаю розповідати на ютубі про все, що хочу розповісти, бо ліміт як часу, так і сил закінчується. Тому то огляду на Дюну два тут скоріше за все не буде, бо тем для роликів в мене більше, ніж можливостей для їх реалізації. Але в Т Г це робити набагато легше, тому там будуть або пости з оглядом, або міні-подкасти-огляди про те, про що на ютубі я розповісти не встигаю. Про Дюну, до речі, буде обов'язково. Само собою, все не було так ідеально на початку. Першою роботою Тарантіно було співавторство з Крейгом Халламаном у вигляді незакінченого проекту «День народження мого кращого друга», який у результаті став повним провалом без права на реабілітацію. Після цього досвіду Тарантіно ще намагався писати якісь сценарії для власної зйомки, але ні один з них ніхто не захотів фінансувати. «Скажені пси» взагалі мали бути зняті на кошти, зароблені на реалізації сценаріїв Квентіна для гільдії сценаристів. Але через павутину зв'язків та випадковостей картина отримала величезний як для дебюту бюджет, по різним оцінкам від одного до трьох мільйонів. Але випадковості випадковостями, кожна більш-менш впливова в індустрії людина, яка брала в руки сценарій для псів, сама випромінювала бажання стати частиною цього проекту. А самі скажені дали контури майбутньому унікальному стилі Тарантіно, який складається з окремих характеристик. Нелінійне оповідання, поділене на окремі епізоди, постійні розмови та величезна кількість насилля. Фільм починається з розміреної бесіди впливових чуваків, а закінчується все тим, що вони буквально перестріляли та перекатували одне одного. І супроводжується це все високою динамікою подій та грою в вгадайку, яку Тарантіно ще не раз застосує в своїх фільмах. Тому що коли ти намагаєшся вгадати, хто зрадник зі всієї банди, ти набагато більше концентруєшся на сюжеті та історії загалом. І в результаті отримуєш набагато більше емоцій як від розв'язки, так і від фільму загалом. Цей нескладний прийом, взятий здебільшого з детективних історій, теж є важливою частиною його робіт. Другий фільм у кар'єрі Тарантіно почався не з розмірених бесід впливових та серйозних бандитів, а зі звичайної розмови милої пари в кафешці, які через декілька хвилин почали в ній пограбування. Чтиво, як і пси, поділені на окремі епізоди, присвячені різним частинам історії та героям у ній. Всього у фільмі п'ять окремих сюжетних частин, одною з яких і є пограбування кафешки милою парою, яке я вже згадав. Воно поділене навпіл, перша частина йде на початку фільму, друга наприкінці. Чотири останні йдуть не в хронологічному порядку та Так, аби було ритмічно, драйвово, красиво. Парти Вінсент і Джулс, Вінсент Вега і дружина Уоллеса, Золотий годинник і ситуація з Бонні не стоять в хронологічній послідовності саме задля динаміки розвитку сюжету. Тарантіно завжди приділяв цьому особливу увагу. Саме тому то його проекти не старіють та не здаються нудними. Вони створені з метою зафокусити твою увагу на тому, що відбувається на екрані. Але не тільки динамікою реалізовується цей фокус на подіях. Чтиво — це один з найбалакучіших фільмів Тарантіно і по сумісництву один з найпопулярніших. В більшій мірі завдяки ньому про Квентіна дізнався весь світ. Переважна більшість познайомилася з ним саме в цій стрічці. І найчастіше саме чтиво подається як приклад та еталон тарантіновських діалогів. Візитна картка Тарантіно побудована буквально завдяки цьому проекту. Джекі Браун від Тарантіно вже виходив як проект нашумівшого режисера, перші два фільми якого стали величезними відкриттями для кіно того часу. Величезні касові збори цих двох фільмів давали можливість вгадувати все, що завгодно та у будь-який спосіб. Очікування від третього фільму Тарантіно були просто величезні і не до кінця виправдалися. Багато хто чекав такого ж високодинамічного фільму, яким були перші два, але натомість Квентін зняв більш розмірену стрічку. Багатьом він здався занадто повільним і розтягнутим. Це буквально єдиний його фільм, при перегляді якого ти не відчуваєш, що ось зараз, зараз буде м'ясо, зараз воно буде, його не може не бути. Джекі Браун став спробою Тарантіно зануритися у створення атмосфери фільму, не прибігаючи до кровавих сцен. І хоча він здається дуже непоганою роботою, кінономінації у свою чергу обійшли Брауна стороною. І таке враження це дуже сильно розлютило Тарантіно, бо пояснити інакше, чому після цієї стрічки він зняв такий фільм, як «Убити Біла», я не можу. Якщо кримінальне чтиво я назвав еталоном тарантіновських діалогів і фільмом, через який про них знає кожен, то «Убити Біла» – це приклад любові Тарантіно до кривавих сцен. Стільки крові я ще не бачив ні в одному проєкті. Історія про дівчину, яка мстить своїм кривдникам, виглядає так, наче вона навмисно обирає найбільш кровонаповнені способи помсти. Хоч історія і поділена на дві частини, ці два фільми треба вважати за одне ціле, про що не один раз казав сам Тарантіно. Проте вони не виглядають як один чотирьохгодинний фільм, поділений навпіл. Перша частина, по суті, за стилем є класичним фільмом про бойові мистецтва, а друга – класік приклад спагетті-вестернів, про які я розкажу, коли дійду до Джанго. Історія складається з дев'яти епізодів, які, як же по канону, не йдуть в хронологічному порядку. В основі фільму стоїть по факту бойовка, яка не має ні кінця, ні закінчення. Нею фільм починається, нею і закінчується, але навіть під час неї персонажі постійно розмовляють, що одразу дає зрозуміти, хто режисер цього фільму. Кожен персонаж прописаний досконально. Протягом чотирьох годин Кідо стикається з величезною кількістю персів у різних епізодах, але кожен з них хоч трохи, але відрізняється від попереднього. Тому коли навіть вона стикається з такою командою, як Божевільні вісімдесят вісім, у сцені, що складається з понад десяти хвилин безперервних подій, це не виглядає якось нудно чи довго, ти просто не помічаєш ті десять хвилин, які йде ця сцена.
Доказ смерті для мене стала найслабшою роботою Тарантіно. Спроба Квентіна пограти в слешері у порівнянні з усіма іншими його роботами стала невдалою. У головній ролі каскадер Майк, який створює машину, в якій людина за кермом не помре за ніяких обставин, чого не скажеш про пасажирські місця. І Майк з ціллю вгамувати свої маніакальні пориви постійно шукає собі нових жертв. На цей раз ними стали три подруги, які приїхали в Техас, щоб відсвяткувати день народження своєї подруги. Майк починає з ними розмову, але далеко це не заходить, і вони роз'їжджаються по своїм справам. Паралельно Майк бере у попутниці дівчину з бару. Розправившись з нею, він продовжує безкарно жити своє життя. Це кінець першої історії. Друга історія схожа на першу. Теж три дівчини приїжджають, щоб зустрітися зі своєю подругою. Але на цей раз трійка дівчат не залишають дії маніяка безкарними. Вони мстять Майку, забиваючи його до смерті. Безславних виродків вважають бойовиком, хоча притаманних цьому жанру сцен в цьому фільмі обмаль. Увесь екшен відбувається не на екрані, а на вустах головних героїв. Парадоксально, але проект, де Тарантіно, здавалося б, мав дуже сильно розгулятися та вільно себе почувати, сеттінг Другої світової війни явно дозволяє це зробити. В цьому ідеальному просторі для експериментів він відмовляється від свого звичного паттерну. Я не кажу про те, що насилля відсутнє, я кажу про те, що у порівнянні з іншими роботами Тарантіно його тут набагато менше. Хоча, як я вже сказав, сеттінг, можливо, найбільш підходящий з усіх, з якими працював Квентін. І можна сказати, що Тарантіно намагався цим фільмом додати щось нове у шаблонне представлення глядачів його творчості. На момент виходу «Безславних виродків» він вже сприймався як режисер, який не може зняти фільм без кривавих сцен. Я, звичайно, не можу залізти йому в голову, але виглядало це наче, мовляв, я можу і так, якщо захочу. І цією роботою він дійсно в якомусь сенсі втер носа людям, які вважали його опосередкованим режисером, що акцентується на насиллі. Безславні виродки не акцентуються на насиллі аж ніяк. Головною рушійною силою всього сюжету є мозок персонажів, точніше, персонажа Ганса Ланди, чого тільки він один вартий. У мене є відос про нього, справа зверху зараз з'явиться. В англомовному просторі Джанго відносять до спагетті вестерну. По суті, це піджанр вестернів шістдесятих. І спагетті його називають тільки тому, що більшість таких фільмів була знята в Італії і зазвичай була малобюджетна. І це перша відмінність у роботі Тарантіно, бо на момент дві тисячі дванадцятого року фільм Тарантіно апріорі не міг бути малобюджетним. Та й сам Тарантіно не раз казав, що обожнює спагетті вестерни, тому й не дивно, що стилістичні деталі цього жанру дуже помітні в Джанго. Ідея фільму не виникла у Тарантіно в голові. Оригінальний Джанго був знятий Серджіо Корбуччі у шістдесят шостому році. У ньому мейн-герой сховав кулемет у труні, яку він стягнув з коня, і мотивацією всього цього дійства стала смерть його дружини. Фільм був касово успішним, а тому, як вже по канону, породив величезну кількість нудних та банальних сіквелів, дивитися на які дуже важко. Але робота Тарантіно не входить в цей список. Можливо, саме через те, що Квентін буквально виріс на вестернах, вони стали його стихією, частиною його як кіноособистості. Він не створював Джанго з метою хайпанути на темі вестернів, як це робили інші. Це його авторська робота, яка лише натхненна спагетті вестернами його дитинства, а не скопіпастена копія успішного проекту з минулого століття.
Мерзенна вісімка епізодами сильно нагадує скажених псів, але дуже апгрейднуту їх версію, з кращими акторами, кращим освітленням, кращою якістю картинки та більш досвідченим Тарантіно. Основні події історії теж розвиваються в одному приміщенні, в якому герої намагаються знайти людей, які перебувають у змові одне з одним. Але головна схожість вісімки з минулими проектами зовсім не в цьому. Багато хто вважає їх переосмисленням безславних виродків. Яким би класним не був цей фільм, але при перегляді ти відчуваєш цей контраст між першою сценою та усією останньою історією. Вони неначе на різних рівнях. А мерзенні, в свою чергу, буквально протягом всього розвитку сюжету відчувається як перша сцена виродків. Напруга не спадає ні на хвилину, починаючи з того, як майор Маркіз сів до Джона Рута, закінчуючи фінальною розв'язкою. Сама стилістика представлення героїв змушує тебе максимально уважно слідкувати за кожним рухом кожного персонажа. В цій історії будь-хто може виявитися будь-ким, будь-хто може бути у змові з будь-ким, і постійно тримаючи це в голові, а потім отримуючи розв'язку, ти не можеш відірватися від екрану. Джон Рут спочатку здається тобі жорстоким покидьком, а після ти розумієш, що тут є люди гірше. Майор Маркіз спочатку здається тобі людиною честі, наскільки це було можливим в той час, а в результаті виявляється ненаситним людожером. Тарантіно буквально бере твої думки про різних персонажів та перевертає їх на сто вісімдесят градусів. Подібного experience у в інших його фільмах я не отримував. Так, були подібні метаморфози з окремими героями, але щоб буквально кожен персонаж викликав підозри та запитання, не згадаю. Якщо про безславних виродків я сказав, що це виглядало наче я можу і так, якщо захочу, то одного разу в Голлівуді це чисте насміхання від Тарантіно над своїми критиками. Тут гіперболізовано усе, що про нього колись казали чи скажуть. Його хейтили за любов до жіночих ступней? Нате, утримуйте їх крупним планом. Не подобалися безглузді криваві сцени? Лови десятихвилинну різанину, яка має нуль впливу на сюжет та вибивається з загального оповідання. Але паралельно з цими насмішками розгортається історія, яка непідготовленому глядачу може здатися дивною та незрозумілою. Я не знаю ні одного фільму, в якому знання сетінгу подій та передісторія були б настільки важливими для розуміння того, що відбувається на екрані. Найчастіше таке занурення у події потрібно для того, щоб отримати більше емоцій від історії, але в даному випадку ти банально не викупиш нічого з того, що побачиш у фільмі. Не зрозумієш роль Марго Роббі та ще декількох важливих по факту, але непомітних на перший погляд персонажів, не викупиш атмосферу різних сцен. І саме тому цей проект унікальний. Майбутній фільм Тарантіно, кінокритик, стане десятим та, за його словами, останнім. А може і не стане, бо, як він сам сказав, він хоче закінчити свою режисерську кар'єру на ньому тільки тому, що десять – це красиве число. Звучить якось непереконливо, якщо чесно.